Band Drill (Репетиція) Вільям Діксон. Це знятий уривок із театрального шоу Чарльза Хойта «Прапор молочно-білого кольору». Це шоу пародіювало пануючий показний патріотизм США у 1890-х роках, хоча автори підкреслювали повагу до патріотизму як такого, якщо в ньому є сенс, а не як інструмент політики популістів. В даному відео зображено самовпевнений вихід керівника духового оркестру з демонстративними рухами, хоча це не воєнні на параді, а просто музиканти. Номер 22. Chinese Laundry Scene. Сцена в китайській пральні Вільям Діксон. Один з перших комедійних фільмів історії, де поліцейський женеться за кмітливим китайцем, який використовує свою прудкість і акробатичні навички, щоб обманути і втомити такого цілеспрямованого поліцейського. Місце 21. Fire Rescue Scene. Порятунок із вогню. Діксон. Цей фільм започаткував своєрідний досить популярний жанр знімань пожежогасіння. Сам фільм постановочний, знятий усередині студії. Багато сучасників відзначали димові ефекти. У самому відео знятий драматичний момент порятунку дітей, коли їх знімають з драбини. Місце 20. Athlete with Wand. Спортсмен з палицею. Діксон. Фільм знімався для набуття досвіду зі знімання фільмів з гімнастами, що буде відображено у пізнішому фільмі уже з відомим гімнастом. Також в кадр попав собака, який спостерігає за гімнастом і надає цьому відео кумедного контексту. Хоча собаку, мабуть, додали, щоб зрозуміти якість знімання на дальньому плані перегляду. The Cock Fight – Бій когутів. Знову ж таки Діксон. Тут знята жорстка сцена бою півнів, але це і зробило її популярною. Присмак майже заборонено настільки, що кіноплівки в автоматах зносилися і прийшлось знімати ремейк, де були добавлені глядачі, які демонстрували емоції захоплення, і білий фон замість чорного. Оригінальний фільм було втрачено.